Пропоную сьогодні поговорити про порівняння. Вам знайомі ці асоціації: голодний крокодил або голодне пташеня дивиться у бік більшого числа. Але таке порівняння, воно починається з кінця. Як би я радила проводити роботу по порівнянню? Отже, перший етап – це порівняння малюнків. Звичайне завдання – знайди 10 відмінностей. Другий етап – це порівняння груп об'єктів. В таких завданнях ми вводимо поняття дорівнює, не дорівнює, групи об'єктів однакові або неоднакові. І третій етап – це вже ми використовуємо знаки більше, менше або дорівнює. І тільки четвертим етапом у нас будуть вже числа. Подивіться, кошеня отримала мішечок з подарунками на день народження. І цуценя отримало мішечок з подарунками на день народження. І скажіть, чи однакові набори отримало кошеня і цуценя?
Одинакові.
Як нам це перевірити? Ось Рафі каже, що однакові. Давайте перевіримо. Будемо порівнювати мішечок кошеня і мішечок цуценя. Квадратик є у кошеня?
Є.
І у цуценя. М'ячик є?
Є.
Є. Кружечок є?
Є.
І бананчик є і у кошеня, і у цуценя. Отже, що ми можемо висновок який зробити? Що набори подарунків які однакові. Коли у нас групи об'єктів однакові, ми можемо поставити між ними знак дорівнює, який що означає? Однакові, рівні.
О.
Ваня, руки з рота витягни, будь ласка. Ваня, руки з рота витягни, будь ласка. Далі. Тепер зробимо інші два набори. На День Святого Миколая. Нехай буде тут ось так. Так. Зробимо. Подивіться, будь ласка, на ці два набори і порівняйте, чи однакові набори кошеня і цуценя отримало на День Святого Миколая. Порівнювати. Знов таки, кожну фігуру Рафік так окремо. Виноград.
Є.
Є виноград. Морозиво.
Є.
Є. Трикутник.
Є.
Є у одного і у другого. А квадрат є у цуценя?
Є.
Ні. Скажіть, будь ласка, набори подарунків однакові?
Однакові. Однакові.
Рафік, однакові? Ні, Вань, не однакові. Чому? Тому що немає у цуценя чого?
Квадратика.
Квадратика. Тож ми поставимо знак не дорівнює, не однакові, не рівні. Наступним етапом можна виправляти помилки або героя класу. Віслючок теж сидів на занятті і слухав, що я пояснювала знаки дорівнює і не дорівнює. Доведи свою думку.
Да.
Чому?
Потом есть.
Угу.
Есть.
Угу. Третій крок вже може бути дітям запропонувати створити свої набори. По 4 предмети, по 4 ми з вами.
Я сам.
Так, супер. Рафік, смайлик твій.
Я.
І тільки на третьому етапі ми вводимо поняття більше-менше дорівнює по кількості об'єктів. Тут у нас три кружечка, ой, вибачте, три трикутника і два квадрата. Де буде більше? Буде більше, звичайно, тут, тому ми вводимо знаки більше-менше дорівнює. І потім вже ми можемо замінювати якби наступний етап, четвертий, можемо порівнювати числа.